Вітаю вас, дорогі брати і сестри, улюблена у Господі Церква Ісуса Христа. Сьогодні для нашого спільного прочитання я хочу запропонувати 120 псалом. Проте, перед тим як ми його прочитаємо, хочу звернути увагу на невеликий припис на заголовок цього Псалму. У ньому сказано так: пісня проча. Іншими словами, той текст, який ми далі будемо читати, це була пісня, яку, яку співали ті люди, які направлялися на поклоніння до Єрусалиму. Мінімум один раз на рік для усього чоловічого населення Ізраїля необхідно було прийти на поклоніння до Єрусалиму, до храму Соломонового. І саме цю пісню співали ті, хто наближалися до Господа, хто наближалися до храму. У цьому псалмі ми бачимо, що було центром їхнього поклоніння, що було головною ідеєю їхнього життя на землі. Безумовно, це був Господь. Господь, якому вони поклонялися, Господь, якому вони хотіли служити. Отож, 120 псалом: Свої очі я звожу на гори, Звідки прийде мені допомога? Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатися нозі твоїй, не дрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь, приправиці твоїй. У день сонце не вдарить тебе ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла. Стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід від тепер аж навіки. У цій коротенькій пісні, у цьому коротенькому псалмі, я хотів би звернути увагу на декілька речей. Насамперед, у першому другому вірші, ми бачимо, що автор цього псалму описує, що Єрусалим оточували гори. І юдея вона була гірською країною, і сам Єрусалим він стояв на декількох горах. І для жителів Юдеї це була важлива локація, тому що багато із них вони усвідомлювали, що завоювати Єрусалим не просто сам ландшафт допомагає їм бути обереженими і захищеними. Проте автор цього псалму говорить дещо більше: не ландшафт і не географія юдеї може допомогти і зберегти людину, а інший Господь, Бог. Він є охороною і захистом тих, хто наближається до нього. Він є охороною і захистом тих, хто покладає свою надію у своєму житті на нього. Також у цьому псалмі. Я, ми читаємо про те, що тут сказано, що Господь буде стерегти стерегти стопи ніг. Написано, що він не дасть захитатися нозі. В інших псалмах ми читаємо про те, що Господь не дасть ані спіткнутися, ані підсковзнутися тим, хто надіється на нього. Напевно, для кожної з нас приходить на згадку 72-й псалом Псалом Асафа, в якому сам Асаф відверто і щиро признається у тому, що якраз ноги. Або стопи його, вони ледь не підсковзнулися, він ледь не впав. І далі він вказує причину такого падіння. Воно стало можливим лише тому, що він понадівся на себе. Він почав застрити лихим, безбожним людям, дивлячись на їхні матеріальні достатки. У цьому ж псалмі ми бачимо навпаки. Якщо людина надіється на Бога, то б яким життя б його не було, Господь буде берегти його стопу, його ногу, буде берегти кожен наступний крок, більше того, життєвий шлях буде знаходитися в руках Господа. І навпаки, якщо людина покладається виключно на себе і будує сама свій життєвий шлях, у неї є велика небезпека. Не тільки спіткнутися, не тільки послизнутися, не тільки захитатися, але і впасти. Прочани покладали свою Надію на Господа. Більше того, у наступному третьому та четвертому вірші, а також п'ятому вірші, ми читаємо про те, що Господь він не спить і не дрімає. Все це можна було сказати свого часу про ваала, котрому поклонялися ізраїльтяни в період служіння пророка Іллі. Проте, у цьому псалмі, ми бачимо, що Господь подібно сторожу, який знаходиться на стіні фортеці. Він не спить і Він не дрімає. Він охороняє свій народ, вибраний народ, Божий народ, і не має значення, яка пора року, чи це зима, чи, можливо, літо, весна, чи осінь. Більше того, тут сказано, що немає різниці, яка це пора дня, чи день, чи ніч. Господь, він є охороною і захистом. Господь сторож нас, сторож тих, хто кладе свою надію на нього. І далі. Написано чудове порівняння, яке говорить про те, що Господь подібно тіні є. Для тих, хто подорожував особливо по ідеї, яка була доволі спекотною, і рослинності було небагато, і заховатися або знайти тінь було неймовірно важко, Господь виступає такою тінню. Господь виступає такою охороною, коли спекотно, спекотно, друзі, від життя, яке допікає інколи певні обставини, випробування. Вони печуть і печуть дуже сильно. Написано, що стріли лукавого, вони як розпечені стріли, які направляються у наше серце дияволом. Так от Господь є цією тінню і цим щитом, який може охоронити і захистити. Він поруч разом із нами. Це ще одна дивовижна думка, ще одне чудове відкриття, подібно як тінь, яка слідує за нами, куди б ми не йшли. Господь він спільно із нами, подібно тіні. Він. Охороняє, Він захищає, він поруч, він близько, він спільно разом із нами завжди. Усі ми, подібно подорожуючим прочанам, направляємося спільно із вами до іншого небесного Єрусалиму. І на нашій дорозі трапляються безумовно різні речі. Але якщо ми кладемо свою надію на Господа, якщо ми співаємо для Нього нову пісню, подібно цим прочанам, ми маємо надію на захист і на його охорону. Так би хотілося, щоб на наших устах завжди була пісня. Можливо, це буде пісня не в буквальному розумінні пісні, але нехай нашою піснею на наших устах і в нашому серці стане, наприклад, пісня про вдячне серце, наше вдячне серце. Нехай нашою піснею стане слово свідоцтво, свідоцтва або життя свідоцтва. Тиха молитва за близьких людей або за тих братів і сестер, які переживають духовний шторм у своєму житті. Ми не знаємо, що для нас принесе 2021 рік. Пригадуєте, рівно рік тому у наш лексикон і в наше життя війшли нові слова і нові обставини, такі як ковід, карантин, локдаун і наслідки того 2020 року і цих слів ми відчуваємо до сьогоднішнього дня. Проте є певна втіха, є певна допомога, є певна надія, і вона звучить у сьомому і восьмому вірші цього псалму: Господь стерегтиме тебе від усякого зла. Стерегтиме він душу твою, Господь стерегтиме твій вхід та вихід від тепер і аж навіки. Господь береже народ свій.